А давай з тобою поговоримо про LinkedIn. Всім привіт, мене звуть Вікторія, і ви на моєму каналі. Дуже часто до мене приходять люди і розказують, що в них є класна, прокачана сторінка в LinkedIn, але вона не працює. Експерти розказують, що вони передивились купу роликів, перечитали купу статей про LinkedIn профіль, як його заповнити. Все зробили, як там написано, але він не працює. Що ж означає "не працює"? А це значить, що рекрутери не запрошують на співбесіди, клієнти не приходять і не купують послуги. Тобто LinkedIn сторінка не працює так, як би хотілося, не дає того бажаного результату для експерта. Тому я вирішила, що ми з вами маємо це обговорити. Чому ж профіль може не працювати? Насправді ви просто можете не бачити тих проблем, які є на сторінці. Перше і головне правило: ви маєте завжди там раз на півроку переглядати свою LinkedIn сторінку, оновлювати і актуалізувати інформацію. Тому що без постійного аудиту сторінка на LinkedIn застаріває. Просто і банально. Давайте подумаємо, що важливо перевірити. От уявіть LinkedIn сторінку перед собою, і ми починаємо зверху. Перше, що ви там бачите, фото і банер. Чи актуальні вони зараз, чи відображають вони те, чим ви займаєтесь? Чи зрозуміло людині, яка зайде на вашу сторінку, що ви хотіли цим сказати? А фото воно є взагалі? Чи там якась картинка? Можливо, фото там десятирічної давнини і вас уже давно на ньому не впізнати. Далі важливо перевірити заголовок. Що там написано? Там написано менеджер, чи software developer, чи дизайнер, без ніякої конкретики. Звичайно, людина, яка приходить на вашу сторінку, вона просто не розуміє, який менеджер, в якому напрямку, в якій галузі. Software developer, де їх мільйон. Це яка мова програмування? Чи це взагалі тестування? Software developer in test. Незрозуміло, тому перевіряйте заголовок, що там написано. Чи дійсно людина, яка приходить на сторінку, вона зрозуміє, чим ти займаєшся, який ти експерт і як з тобою зв'язатись. Запам'ятай головне правило. Людина приходить на сторінку твою в LinkedIn, а тебе поряд немає. Ти не можеш прокоментувати нічого, що в тебе там написано. Просто сприймає, як сприймає, бачить, як бачить, тебе поряд немає. Тому прокоментувати це все ти не можеш, а значить, треба його заповнити простою мовою і конкретизувати. Не просто менеджер, а менеджер з логістики. Не просто software developer, а Java developer. Твій профіль в LinkedIn також має мати обов'язково ключові слова. Рекрутер пише Boolean Search. Пошуковий запит він прописує ключові слова. І якщо їх немає в твоїй сторінці, він просто тебе не знайде. Тому перевір, будь ласка, чи є ключові слова, це твої скіли і навички на твоїй сторінці. Якісно описаний досвід роботи. Має бути описаний проект, на якому ти працював, з якою командою, що ти там робив, і рекомендації. Твій профіль обов'язково має мати рекомендації. Без рекомендацій Рівень довіри падає. Чим більше рекомендацій, тим більше тобі будуть довіряти роботодавці та клієнти. Все, що я перерахувала, має працювати разом, тільки тоді буде повна картинка і зрозуміло, хто ти, який ти експерт, як з тобою зв'язатись і які проблеми ти можеш вирішити для компанії. Або якщо ти експерт, то з якими питаннями до тебе можна звертатись, які мої болі як клієнта ти зможеш закрити. Насправді, щоб описати LinkedIn сторінку, треба ще багато чого. Тому підписуйся на мій канал, я буду знімати відео і коментуй, який би розділ ти б хотів обговорити.